Ще раз. Досліджувана вода, яка має забарвлення та каламутність.
Не добрала чи що?
Добрала, добрала, все нормально.
Что он стал в камеру хочешь попасть?
Повільніше, повільніше, повільніше і бли...
Конечно, я вас дивитися, щоб я не
нижче до дна опускаєте. Так, і ви... тільки з води не виймаємо. Хорошо, молодець.
Ой. Що воно має?
Чувствую.
Це все воно набрало, так?
Так. Так.
Що я буду тут стояти гарно.
Мішалочку беріть.
Що, воно так довго щолкає?
Да, тут только вот девять нащелкал.
От в мене вже два. Три рази крутнув.
Все, есть.
Набирайте. Трошки натиснули.
Що таке коагулянт?
Кислота. От ж, де ти будеш набирати.
Так.
А довго так робити?
Взагалі десять разів повільніше треба. Не занурюйте воду. Вище підніміть піпетку. Хорошо.
О, можна набирати.
Где за что?
Клас.
Рома, я думаю, що достатньо вже. Ви вже так, не виймайте із води. Щоразу, що ви виймаєте із води мішалку, ви захоплюєте бульбашки повітря, що нам не дуже вигідно, ми не зацікавлені.
Ауч. Що, я так просто положити?
Да? Зараз ми її поставимо на
То. Тримай. Ого.
повільніше.